За минулий рік на виробничих об'єктах краю травмувалися 153 людини, у порівнянні до 182 за попередній рік. Загинуло на виробництві 19 подолян. Зменшення нещасних випадків спостерігається лише в енергетиці, соціально-культурній сфері та сільському господарстві.
У минулому році, в порівнянні з 2010 роком, відбулося збільшення нещасних випадків із смертельним наслідком в Городоцькому, Славутському, Шепетівському районах та на один випадок, в Кам'янець-Подільському на два випадки, в Старокостянтинівському, Хмельницькому і Ярмолинецькому районах смертельний травматизм лишився на рівні минулого року 1 проти 1.
80% нещасних випадків на виробництві сталися через організаційні причини, насамперед через невиконання вимог інструкцій з охорони праці.
Це свідчить про відсутність належного оперативного контролю з боку адміністрації підприємства, керівників підрозділів, низьку культуру безпеки праці на виробництві, неякісне та формальне проведення інструктажів з охорони праці, навчання та перевірку знань, які зводяться лише до командного проставлення підписів у відповідних журналах. І це при тому, що в багатьох комісіях підприємств з перевірки знань з питань охорони праці беруть участь представники фонду.
Разом з тим в області зросла й кількість професійних захворювань.
Ліквідована система медичного обслуговування працівників на підприємствах, що раніше дозволяла підтримувати їх здоров'я. Найважливіше значення в попередженні професійних захворювань мають обов'язкові попередні прийоми і періодичні медичні огляди працівників, основне завдання яких виявлено більш ранніх ознак впливу несприятливих виробничих факторів, що сьогодні також не робиться окремими керівниками. А якщо виявлено це за профзахворювання, людина продовжує працювати або і в кінці кінців приходить до профзахворювання, або до смерті. Це також необхідно зараз звернути увагу.
Світлана Золота, Андрій Храбус для інформаційного випуску.